Радий всіх вітати на каналі. І сьогодні я знов вийшов у ліс по гриби. І тільки но я прийшов до лісу, і дивіться, зразу ж мені попадаються ось три таких білих гриба. Ось так в купці собі ростуть недалеко один від одного. Дивіться, яка красота. 1, 2, 3. І так і йдуть менший, середній і більший. Ось дивіться, яка краса. Зразу я попав на таку надзвичайну красу. Ось такі гарні білі гриби. Ось один такий. Дивіться, інший. Ось другий такий теж красень, білий гриб. Ось другий. І зараз зірву цього великого третього гриба. Оце так краса мені попалася. Оце так пощастило. Ось дивіться, який гарний. Ось. І, друзі, поставте лайк обов'язково за такі гарні гриби, за такий чудовий початок нашого походу. Тому всім, хто поставить лайк і підпишеться на канал, буду дуже вдячний. А я йду шукати гриби далі, а вам приємного перегляду. Моросить маленький дощик, але це ніяк не заважає мені збирати ось такі красиві молоденькі білі гриби. На мою удачу дощ падає слабенький, тому через листя дерев він поки що не пробиває, і тому я комфортно збираю білі гриби. Не знаю, якщо так і далі піде, то нічого, мені переживати не треба, бо я думаю, що я не змокну. Тим паче я взяв з собою теплий одяг, і я думаю, все буде окей, і наш похід дощ не перерве. І ми назбираємо вдосталь таких гарних білих грибочків. Знаходимо знов ось маленького такого красивого білого грибочка. Дивіться, який красень. Трошки щось у нього з корінцем, але нічого, це виріжемо. Ось такий гарнюній малий білий гриб. Забираємо і йдемо далі. Дивіться, друзі, ось там біля тої коряги я знайшов білого гриба тільки що. І повернувся в цього бока. І тільки но я того поклав до свого пакету, дивіться, зразу побачив ось такого білого гриба. Ось дивіться, який маленький гарнюній. І зразу біля нього, дивіться, ще один. Ось ще манюсінький такий один. Ось зараз його зірву. Дивіться, який дуже тоненький в нього корінець. Ось такий маленький гриб один. І ось такі два я знайшов. І там щойно третього знайшов. Уже набрали. Зараз вам покажу, скільки в мене вже їх є в пакеті.
Ось зараз я це вам покажу. Ось дивіться. Буквально таки 10 хвилин, як я прийшов. І вже дивіться, я забрав їх скільки? 1, 2, 3, 4, 8. 8 або 9 я вже знайшов. Це досить непоганий результат, тому думаю, що далі буде ще краще. Тому не будемо втрачати дорогоцінні хвилини, а йдемо вперед і будемо їх знаходити, збирати. І буду це все показувати вам. Дощ почав падати сильніше, але поки що я все одно збираю гриби. Не знаю, як буде далі, а поки що збираю, тому що весь час мені попадаються ось такі молоденькі гарні білі гриби. Дивіться, які вони в ідеальному стані. Набагато кращі, ніж в лісі під горами, тому що там їх чомусь дуже їдять слимаки. А тут вони, дивіться, майже не ушкоджені. Ось цей зовсім ідеальний. І ті, що ми всі знайшли до нього, теж всі були в ідеальному стані. Тому йду далі дивитися, ще б хоча б одних 10-15 хороших грибів знайти і можна йти додому. Знов я натрапив на два білих гриба. Ось дивіться, один такий. Ось білий гриб. І інший тут неподалік. Я зразу їх обох побачив. Ось дивіться, другий такий. Але ці гриби на вигляд не як осінні. Чогось вони схожі на літні. Не знаю, чому так. В лісах під горами я вже знаходив багато осінніх грибів. Хоча також попадаються ще й літні білі гриби. Але під горами попадаються також гарні осінні гриби. А в лісі тут чомусь вони всі схожі ще на літні гриби. Не знаю, чому так. Напевно, ще сезон повністю осінніх грибів не розпочався. На щастя, дощ закінчується. І я продовжую збирати білі гриби. Ось дивіться, які красені. Два так в купці собі ростуть. Знову мені попалися два гарні ось які. Дивіться, оце так красота. Оце так варто йти до лісу за такими грибами. Думаю, сьогодні полювання вдасться на славу, тому що це вже я зібрав їх близько 20.
Тому я думаю, що не дарма сьогодні я схожу до лісу. Хоча ще це не так і багато, але ще все попереду. І я думаю, що ми ще наберемо чималу кількість таких гарних грибочків. Дивовижно, але гриби попадаються нам досить таки часто. Дивіться, я знов натрапив буквально після тих двох. Тільки но відключив камеру і ось уже знов такий білий гриб. Ось тут бачу внизу ще щось є. Не знаю, що це. Ось дивіться, теж білий гриб. Спершу я подумав, що це якийсь дурний гриб, але ні. Ось також білячок. Цього трошки поїли слимаки, але нічого. Все одно його забираємо. Гарний гриб. Зараз подивлюся тут навкруги, тому що я навіть не встиг відключити камеру після тих двох, що були вкупі. І ось зразу ж ті два знайшов. Але так не буду знімати, тому що камера весь час трясеться, тому що тут важко ходити. І вам так буде некомфортно дивитися. Краще буду вже показувати, коли знайду. Ось дивіться, також бачу щось попереду. Зараз подивимось, що це. Ні, це не є білий гриб. Дивіться. Такі я гриби не беру. Беру я тільки ось такі гарні білячки. Відключаю камеру і йду дивитися далі. Уже коли знайду знов, вже тоді покажу вам. Знов мені щастить. І натрапляю я знов на два гриба. Ось дивіться, один такий, трошки поїдений вже. Але інший зате набагато кращий. Ось дивіться, який гарний. Як тримається. Опа. Ось дивіться, який також гарний гриб. Ось такі два білі гриба. І дивіться, тільки но я взяв їх до руки і вже побачив ще одного ось тут такого. Ой, яку коренюку має довгу. Зараз я його вирву. Ось дивіться, все одно йому трошки відламав кореня. Але дивіться, який білосніжно чистий. Гарний гриб. Забираємо. Ось такі три гриби. Дивіться, які красиві. Забираємо і йдемо далі. Знову красень білячок.
Дивіться, теж який гарний, такого середнього розміру, топового розміру. Не знаю, якщо далі так піде, якщо і буду потім знов знаходити і знаходити таких гарних грибів, то напевно, що відео розділю на дві частини. Бо в одно відео це все не поміститься. Якщо буде 20 хвилин, то нікому не буде цікаво дивитися таке довге відео. Тому якщо гриби будуть попадатися знов і знов, зараз я вже вам покажу, скільки я їх набрав. З цього покладу. Дивіться, скільки красоти я вже набрав. Це вже матеріалу буде на відео, я думаю, десь на 10, може більше хвилин. Тому, якщо буду знаходити ще грибів, то зроблю дві частини цього походу. А зараз, друзі, перший велетень за сьогодні. Ось дивіться, оце так здоровезний гриб мені попався. Не знаю, як його тут люди не знайшли. Дивіться, це дуже велетенський гриб. Він однозначно червивий. Я навіть... Хоча давайте я все ж таки його надріжу і ми разом з вами подивимось, що ж він собою представляє. Так, ну, я б не сказав, що він дуже червивий, але з такого гриба вже нічого. Такі зазвичай ми викидаємо. Хоча я можу його взяти і показати вам, як ми садимо гриби вдома під березами. Тому, напевно, я все ж таки його забираю. І якщо буду мати час, то зніму відео і покажу вам, як ми садимо гриби вдома. А якщо ні, то просто викину його уже вдома. Хоча, якщо ще наберу дуже багато грибів, то я його все одно викину, тому що валити стільки кілограм грибів з такої гори не дуже комфортно. Тому все залежить від того, яку масу грибів я наберу. Якщо їх буде один пакет всього лише, то того заберу також. Якщо буде більше, то викину.